сто мільярдів євро. Власне, це ідея щодо створення спеціального фонду Альянсу на, на таку суму, на такий обсяг для підтримки української оборони. Е, це ідея Єнса Столтенберга. Ну, принаймні, Володимир Зеленський говорить, що ця ідея належить його візаві вчорашньому. Е, цю ідею напередодні вони обговорювали, і наразі Україна потребує певних деталей. Тобто ми, в принципі, не будемо проти. Ну, було би дивно, якби ми були проти такої ініціативи, та? Але ми потребуємо певних деталей. Як ви в цілому бачите, ну, чи можна от зараз, скажімо так, конвертувати м, цю ймовірну допомогу, обсяг, там, тривалість це п'ять років, в ситуацію на фронті? Чи можливо це, чи можливо вже зараз спрогнозувати, яким чином це би відбилося на ситуації на фронті?
Обіцяти ще не означає одружитися.
І то правда.
Те, що я знову ж казав, знаєте, саме Столтенберг, він політична фігура, хай він і секретар мілітарного об'єднання. Він намагається теж будувати навколо себе якісь політичні проекти, фінансові. Він також намагається укріпляти себе всередині в НАТО. В нього ж теж йому там потрібно буде і перепризначатися, і переобиратися, і він має звітувати про якусь пророблену роботу. І з другої сторони, дуже правильно, між іншим, що президент сказав, що це не наше було прохання, а це пропозиція Столтенберга. А якщо ти дав, ти вже за неї відповідаєш. Ти вже е, зобов'язаний обґрунтовувати, принаймні, чому ти не виконав своє, своє зобов'язання чи свої навіть пропозиції. Одне, коли можна казати, там, якщо б це була пропозиція України, вони би могли розповідати. Ми проведемо консультації, ми проведемо обговорення, пошукаємо кошти, пропишемо сто протоколів, тисячу засідань проведемо, ми от подумаємо, ми попо-. А тут вже людина, якщо прийшла з пропозицією, ще й такого рівня, звичайно, що поперед цьому передували якісь внутрішньо альянсові обговорення цього питання, внутрішні обговорення, пропозиції, поради, можливо, вже навіть ряд країн, які чітко висловилися, що вони готові допомагати. Знову ж, сам інтерес може бути в плані, якщо сто мільярдів закладається коштів, це і зацікавлені будуть країни-виробники зброї, це і країни-виробники будівельних матеріалів, бо будівельні матеріали одинаково можна використовувати як для будівництва житла, так і фортифікацій, як для відновлення житла, так і від до вибудовування якихось великих ліній чи стін. Ну, я не маю на увазі про стіну там одного нашого політика, про якого навіть не хочу згадувати ім'я його.
Звичайно, що на, там на межах кордонів це зовсім, це те, що, по суті, фінансово об'ємне, і це те, що потребує і певного ресурсу, і це ж найважливіше, насправді, якщо такі кошти закладаються і вони потім освоюються, вони стимулюють не просто там ряд галузей у розвитку, вони стимулюють розвиток економік багатьох країн, скажімо, там ті ж замовлення для самої Чехії, там, на, на, додаткових на двадцять-тридцять мільярдів доларів, я так умовно гіпотетично говорю, але таке вливання в економіку Чехії, скажімо, на закупівлю певних типів видів номенклатури зброї, ну, це серйозно підсилить їхню економіку. Чи знову ж, якщо там краї, виробники тих самих патріотів, чи патріотів, чи ракет до них, чи ті, та будь-яка серйозна компанія збройова, яка отримає додаткове фінансування навіть на просто на закупівлю зброї, я не кажу що там на розвиток, на прототипи, які створені нові, а на конкретний тип номенклатуру зброї, це дає їм можливість розширяти свої е, потужності, свої промислові лінії і багато інших моментів. Звичайно, що е, оці сто мільярдів, якщо вони дійсно закладаються і на перспективу, е, це буде в тому плані, що добре, що ми вже будемо менш полі... залежні від там політичних внутрішніх дискусій, дебатів, що країн НАТО, і, зокрема Америки, бо навіть допомога Америки це є зараз разова, і ми бачимо, що Америка, американський уряд вже, між іншим, намагається оті додаткові шість мільярдів, які закладаються там навіть на розвиток нашої власної військової промисловості на наступний рік. Це теж вже була, напевно, в рамках, можливо, і тих ста мільярдів закладатимуться, щоб створювати стабільність, постійність і безперервність процесу, бо що американці, що країни Європейського Союзу помітили, що можна допомагати достатньо добре і буде високий результат. Але якщо на якомусь етапі допомогу обривати, тоді прийдеться починати майже все спочатку. А це додаткові фінансові витрати, це додаткове навантаження, це додаткові політичні труднощі для них, для обґрунтувань, для свого внутрішнього виборця. Тобто це величезні геополітичні процеси. Так що з тої сторони, якщо проект буде втілений в життя, це дуже серйозно вплине на, як я вже сказав, як і на економіку окремо взятих країн, так і на, на рівні Альянсу. Це, між іншим, в кінці кінців буде досвід організації і профінансування таких величезних міжнародних проєктів на міжнародному рівні. Це теж, я не знаю, ну, напевно, не вперше, але це, якщо по закупівлі зброї, можливо, і вперше, це там, за крайні п'ятдесят років, такий проект фінансово потужний для того, щоб об'єднати військове виробництво між іншим, пострадянських країн і країн НАТО, вирівняти десь чи підвести до спільного знаменника, уніфікувати зброю. Це все буде відбуватися відносно цього проекту. Це, це дуже добре. Головне, щоб воно запрацювало, не залишилося на рівні обіцянки, і потім, щоб не вийшло так, як вийшло, що секретар НАТО приїжджає і каже, чи на там Європейського Союзу, там ми обіцяли, але ми не змогли виконати, бо так, так сталося. Ну, тобто тоді, тоді це і, звичайно, така грандіозна заява може просто залишитися заявою потрясання повітря. Будь-яка ідея, поки вона не втілена у життя, вона просто залишається ідеєю.